Відеоперегляд всередині будинка зроблю сьогодні вам. Це велика вітальня з місцем під камін, тут їдальня і така красива кухня з острівцем. Зроблена вся вже техніка вбудована, техніка Франке. Також на першому поверсі є санвузол окремий, є кімната також. Це передпокій, дзеркало, шафа. Також є гардеробна. І також є пральня з котельнею. Ще раз покажу вам швидко простору вітальню з кухнею і підемо вже на другий поверх, розкажу вам також планування другого поверха. І ще є експлуатований дах. Коридор з великою шафою. Є така перша на другому поверсі кімната. Потім йде мастер спальня. Місце є також під туалетний столик. І є дві гардеробні. Перша гардеробна з двома дзеркалами, з виходом на терасу, друга гардеробна. І також є свій санвузол з ванною, з душовою, рукомийник двойний, і також вихід на терасу. Також на другому поверсі є загальний санвузол з рукомийником двойним, біде, вбудовані шафи, душова і ще одна кімната. І другий поверх експлуатована покрівля. Такий красивий.